Минають дні, минають ночі? Минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули дому, серце спить. І все минає, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь. Бо вже не плачу і не сміюсь. Доле. Де ти? Доле де ти? Коли доброї жаль Боже, то дай злої. зло, не дай спати ходячи, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. А дай жити, серцем жити і людей любити. А коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаку. Чи жив, чи загинув доле. Де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то де злої, зле.